Власне, про систему протиповітряної оборони, про її ефективність, зокрема, і можливості вироблення системи ППО України ми будемо говорити далі. Долучаємо експерта з питань авіації, заступника директора української компанії з виробництва РЕБів Анатолій Храпчинський вже з нами на зв'язку. Пане Анатолію, вітаємо вас.
Вітаємо вас, добрий день.
Вітаю.
Пане Анатолію, міністр Міністерства стратегічної промисловості Олександр Камишин, він взимку підводив підсумки минулого року. Він там вжив такий термін, як гібридна ППО. Тобто те, що Україна виробляє там спільно з партнерами гібридну ППО, яка вже працює на полі бою. Пане Анатолію, наскільки вона може бути ефективною зараз?
Ну, насправді ми кажемо про те, що будь-яка система протиповітряної оборони може бути ефективно виконувати певні задачі. Якщо ми кажемо про системи, які гібридні, на кшталт «Франк-САМ», це поєднання американських ракет з нашими пусковими системами типу БУК. Також є поєднання, наприклад, радіолокаційних систем С-300 з пусковими установками «Patriot». Тому, насправді, тут знов треба зауважити, що будь-яка система протиповітряної оборони може суттєво посилити наш захист нашого повітряного простору. І ми кажемо про те, що, наприклад, навіть ті самі системи Patriot треба захищати меншими станціями. Наприклад, от той ж самий «Франк-САМ» може, наприклад, забезпечити захист Patriot. Тому тут я би сказав, що є певні вже напрацювання щодо створення власних систем в Україні, систем протиповітряної оборони, що вони будуть касатися, правда, протидії саме шахедам, тому що є така загроза, і ми кажемо про створення певної системи низьковисотного радіолокаційного поля, що дозволить автоматизувати систему по захисту від шахедів, тому що ми бачимо, все ж таки, є гарне відпрацювання мобільних груп, але треба переводити це в автоматичний режим.
Угу. Пане Анатолію, а про який обсяг таких установок ППО ми можемо говорити, та і скільки часу необхідно задля введення їх в дію?
Ну, насправді так, тут треба казати, що час потребує такі значні час, але знов-таки головне, що є вже напрямки в цих потребах, тобто ми бачимо, що і зацікавленість і з сторони Міністерства оборони, і з сторони Міністерства стратегічної промисловості, то ми кажемо, що є певні вже напрацювання на цьому шляху. Але ж знов-таки, тут треба не забувати, що є потреба, наприклад, і в вдосконаленні тих систем, які вже є на території України, і це за рахунок того, що, наприклад, є старі радянські системи, які треба вдосконалювати.
Угу.
І насправді деякі документи щодо вдосконалення вже передані в Україну, тобто ми можемо казати про те, що ми можемо власноруч їх модернізувати.
Угу. Анатолію, а скільки у нас достатньо потужностей, достатньо спеціалістів зараз під час повномасштабної війни, аби виробляти ці системи ППО?
Насправді ми кажемо про те, що ми знову відроджуємо певну галузь, яка потребує все ж таки і інженерів, і фахових робітників, але слід зауважити, що завдяки, я постійно кажу, що цю війну виграють військові, волонтери і інженери. І за рахунок от такої синергії поєднання у цих трьох сил ми маємо те, що, наприклад, зараз ми бачимо прекрасне рішення щодо систем безпілотних, котрі долітають на глибину до 3000. Ми бачимо певні модернізації систем, які не повинні були працювати проти повітряних цілей, а вони повинні працювати були по наземних цілях, але вони працюють. Тобто ми бачимо певні зміни. Тому насправді я кажу постійно, що зараз є потреба в інженерах, тобто ми кажемо про те, що треба посилювати програми щодо навчання, треба збільшувати, наприклад, тих студентів, які хочуть навчатися саме за інженерним фахом. Тому в цьому напрямку теж треба працювати. Але тої кількості, яка є, достатньо для того, щоб створювати певні напрямки і розвивати їх в подальшому.
Пане Анатолію, хочу уточнити, який ставиться за мету коефіцієнт корисної дії для засобів ППО. Про що йдеться мова? От я хочу зачитати інформацію від Інституту вивчення війни. Українська протиповітряна оборона перехопила в середньому 46% всіх російських ракет під час останніх великих атак окупантів. І щодо балістичних ракет 16%. От яку мету ставлять виробники протиповітряної оборони?
Ну, звісно, що найкращий результат – це близько 90%, коли перехоплених ракет. Але треба не забувати, що насправді є певні питання щодо використання яких ракет використовував ворог. Тому що ми бачимо останнім часом Росія активно використовує більше балістичних і аеробалістичних ракет. Ми бачимо, що, наприклад, навіть сьогодні там було, вчора були удари по Чернігову. Тому насправді і з урахуванням знов-таки використання балістичних ракет. Ми бачимо, що наша протиповітряна оборона дуже вправно справляється як з такими типами БПЛА, як «Шахед», і, наприклад, з крилатими ракетами. Там показники дорівнюють 90%. Але щодо балістики, так, є проблематика. Тому, насправді, Україна зараз просить дуже активно такі системи на кшталт Patriot, SAMP/T для того, щоб ефективно працювати саме проти балістичних ракет.
По різних напрямках, скажімо так. Да, дякуємо вам, дякуємо за цікавий аналіз. Анатолій Храпчинський, експерт з питань авіації, заступник директора української компанії з виробництва РЕБ.